Чиї тут такі довжелезні ножище?
Мої.
Ой, коротше, казка.
Чекай, ми слухати.
Казка про довгоногика.
Це добре, більше.
<laughs> Про довгоногика. Е, жила колись якась там, хто у нас довгі ноги має? Чапля. Жила чапля, мала довгі ноги.
Ні.
Вона колись ходила по тій, виросла, тільки викул, ви, вилупилася з того яйця. І це, і вона ходила з тими чаплями дов, довгими е, ногами і ловила жаб, там, типу, вчилася.
Ну.
От, і ті, якби, пташиній е, школі всі з неї сміялися, ай, ти якась така незграбна, довгі ноги маєш, така здорова. А ми всі такі менші, там качки, гуски, хто там ще є, курки всі, всі, ні, жаби, ні, курки, типу, всі такі маленьконогі, кор, коротконогі, типу, і це.
Жаби, півники,
І всі з неї сміялися, ай, ти якась непропорційна, дуже худа і висока, довгі ноги маєш. А курки такі більш грубі були, коротконогі. А ці, а качки теж якісь такі лап, такі ласти. <laughs> Та. І це, і, от, і коли вони вже закінчили школу, виросли, типу, потім розійшлись по університетам, потім у них зустріч випускників після школи була. І вона така приходить, чапля така вся модна, така висока дівчина, чапля, на таких каблуках ще. І всі такі курки, е, відразу в них там челюсть відпала, думають, нічого собі, ми з нею насміхалися. А ті курки, качки і всяка там пташина живність така, яка була, коротше, і з тими клювами своїми такими і лишились. А вона, типу, стала такою гарною, ти мене тиснеш. Такою гарною і довгоногою, і гарною, і за неї всякі там яструби,
хлопці, три,
яструби,
лелеки,
лелеки ходили, там заміж її хотіли. А вона ще думала, за кого їй там вийти заміж, за якогось там <clears throat> півня, <laughs> петуха, <laughs> чи за якогось яструба, чи за якогось лелеку собі потім знайшла якогось такого модного, коротше.
краще лелеку.
Краще, та ну нехай собі за лелеку такого вийшла заміж, там вони, коротше, жили, гніздо в них таке модне було. <laughs> Класне.